Привіт, Василь. Скажи нам таке питання. Чи потрібно бути учасником в виздоровленні друга чи родича?
Привіт, Олег, привіт, друзі. Ну, класне дуже запитання. Е, ну, в якійсь мірі, можливо, потрібно. Коли людина, до прикладу, пройшла там курс реабілітації, їй потрібна там підтримка, допомога, можливо, там з нею погуляти, приділити їй свій час, там десь дати якісь настанови. Но не потрібно в, втягуватися і спасати потім цю людину. Адже залежні люди, вони дуже сильно маніпулюють, і вони вважають, що якщо вони пройшли, допустимо, реабілітацію, що всі їм повинні, як кажуть таке російське слово, всі йому должны.
Які рекомендації потрібно робити після проходження реабілітації?
Ну, перш за все, я думаю, піти на групу самодопомоги, там, чи до терапевта, піти там, до психолога хорошого, шукати там е, людей, які не вживають, не спілкуватися з узалежненими людьми, які продовжують вживати, старатися бути чесним, відкритим, е, там, молитися, читати там літературу спеціалізовану, е, не брати в руки, не відвідувати місця, де вживають. Е, ну, такі певні речі, не заводити стосунки перший рік, рекомендації, не бути там, правило халт є, голодному, одинокому, змученому і злому. Там, великі фінансові суми не можна, тому що залежний, ну, не вміє, скажімо, розпоряджатися коштами, потрібно потрошечки адаптовуватись, привикати. Тобто робити потрібно певні дії, <clears throat> які допоможуть залежному не повернутися до вживання.
Чого людина не витримує повний курс лікування?
Ну, я думаю, перш за все, це залежить від е, прийнятого рішення і від готовності, яка потрібна на, ну, скажімо, на певних етапах там одужання людини. Якщо людина, наприклад, там приїхала на реабілітацію, якщо вона тягнеться, вона, ну, участвує в процесі одужання, вона говорить, вона чесна, тобто вона проговорює свої емоції, там, звертається за допомогою, такій людині легше одужувати, чим людина, яка приїхала і починає там заперечувати свою проблему, там, воювати з працівниками центру, тобто порушувати дисципліну. Все залежить від людини. Якщо людини, знову ж таки, є бажання, я думаю, що ну, ніхто не сказав, що буде легко, але воно дійсно того вартує. Тому що це є реабілітація, людині потрібно повністю мінятися, робити там правила центру, виконувати ті речі, які ти ніколи не робив. Але потім воно дає результат.
Якими труднощами стикається людина під час реабілітації?
Ну, напевно, одна з перших – це людина починає кумарити, якщо вона вживала там опіоїдні наркотики, в неї порушення сну, психологічні стани, тобто панічні атаки можуть бути, часто спрацьовує у залежних заперечення, взагалі, що їм потрібно там проходити лікування. Не подобаються правила центру, адже залежні люди дуже свавільні люди, привик там вставати в обід, робити те, що ти хочеш, а на реабілітації потрібно мінятися. Тобто ламати себе зсередини, там підйом сьома-восьма година, і, ну, робити там, скажімо, певні дії для того, щоб, ну, мінятися. А це не є легко. Ну, залежні люди, вони часто керуються своїми відчуттями, хотілками своїми. А потрібно працювати над собою. Робота ця нелегка, но вон... ніхто не сказав, що воно буде, що воно легко, але сказали, що воно того варте. Друзі, дякую всім, що дивилися нас. Надіємося, цей контент вам сподобався і відео було пізнавальне. Пишіть в коментарях запитання, які би ви хотіли почути в наступному відео. Ми для вас стараємося і надіємося, що воно вам допоможе. Всім добра і слава Україні!